На сьогоднішній день я хочу сказати, що наш навчальний заклад готовий прийняти дітей на очну форму навчання. Ми все зробили для того, щоб дітям було комфортно. По можливості зробили поточний ремонт своїми силами. На сьогоднішній день готується підвальне приміщення, як найпростіше укриття. Міською радою були виділені кошти на поточний ремонт для того, щоб побезпечити дітей під час повітряних тривог. На сьогоднішній день в нашому, скажімо так, населеному пункту склалася така ситуація. Батьки бояться віддавати дітей на очну форму навчання, є на те певні причини, але ми працюємо з батьками, деякі батьки все-таки змінюють думку і, ну, ви знаєте, думка батьків може змінюватися кожен раз, але останнє слово все-таки за батьками буде, і ми будемо прислухатися, але ми визначилися, що формат навчання у нас буде змішаний, синхронний. Тобто буде очне навчання з синхронізацією на дистанційну форму.
Діти, які будуть тут знаходитися, чи будуть вони під наглядом, медична сестра?
Так, у нас є медична сестра, ми забезпечені медикаментами, заключені договори на придбання. Ну, діти, звичайно, будуть у безпеці, тому що ми маємо гарне, <laughs> найпростіше укриття. Дай Боже, щоб все було добре у нас.
Фізично готова. А те, що споруда буде пустувати і в основному буде без дітей, це нам дуже важко. Напевно, але ми розуміємо обстановку, яка зараз, тому, по суті, ми готові до дистанційного навчання в старшій школі. Будемо старатися, щоб 10, 11, можливо, і 9, в залежності від ситуації, все-таки теж виходили на навчання, офлайн навчання. А початкова школа, у нас є 5 класів, які будуть в змішаній формі навчатися і онлайн, і так. У нас початкова школа буде знаходитися в початковій школі, а бомбосховище буде бомбосховище музичної школи. Тобто ми там проб'ємо дорогу пряму, так, щоб діти могли з школи швидко попасти туди. Десь в кінці серпня ми хотіли би показати це батькам, щоб вони переконалися, які там умови, щоб подивилися, скільки часу затрачається на те, щоб добратися до того. Так, в основному 23 числа нам <clears throat> мають Завести наші замовлення для бомбосховища, там вода, печиво, лавки, в нас є свої розкладушки, гучномовці, зарядні пристрої, тобто, що ніби все буде працювати, будемо просити Бога, щоб така ситуація залишалася.
Школа – це початок нового життя для кожного учня, тому весь наш злагоджений колектив намагається створити відповідну атмосферу, атмосферу затишку, атмосферу дружби, де можна гарно навчатися. На сьогодні в авторській школі відкрито 36 класів, де здобуватимуть освіту 1036 учнів. 13 класів в початковій школі, 17 класів в середній ланці і 6 класів в старшій ланці. По заявам батьків організовані різні форми навчання. По-перше, звичайно, це очна форма навчання, дистанційна форма навчання і для першачків змішано синхронне навчання. Це така цікава форма навчання, коли частина дітей навчається очно і частина дітей навчається вдома, тобто дистанційно. Для здійснення такої форми навчання завуч початкової школи Гузик Зінаїда Миколаївна відповідно склала оригінальний розклад. Тобто перший вчитель спочатку працює з тими дітьми, які прийшли до школи. Потім, коли його учні розходяться на уроки фізичного виховання, на уроки англійської мови чи займаються різними цікавинками зі своїми вихователями по нушу, вчитель вмикає камеру і починає працювати з тими дітьми, які залишилися вдома, тобто навчаються дистанційно. Що стосується середньої школи, як я сказала, там 17 класів відкрито у нас, із них лише 2 класи будуть навчатися очно, тобто онлайн. Це 8 клас, де здобуватимуть освіту 20 учнів, і 9 клас, де навчатимуться 26 учнів. Інші учні середньої школи і старшої школи будуть навчатися вдома. Для цього наш колектив, я маю на увазі педагогічний колектив нашої школи, проходить різні курси і індивідуально, і всім колективом. І зараз майже всі вчителі нашої школи навчаються на спеціальних курсах онлайн, цифрові інструменти Google для навчання. Ми вже пройшли базовий рівень, отримали сертифікати, пройшли середній рівень і зараз навчаємося на високому рівні. Ось сьогодні через декілька годин відбудеться остання лекція, останнє тестування, і ми отримуємо відповідно сертифікати. Зараз ми з вами знаходимося у підвальному приміщенні нашої школи. Ви побачили, де будуть знаходитися діти під час повітряних тривог.
Вже закуплені лавки 70 штук, розраховані кожна на 6 учнів. Сюди знесуться столи, шахові столи і взагалі столи, де діти можуть складати пазли, малювати. Тут буде вода, тут буде печиво, закуплене портативне джерело живлення, можна буде зарядити мобільні телефони. Також подана заявка на підключення Wi-Fi в підвалі. Є душові кабіни, є туалети. Тому тут знаходимося наші діти, а також 300 учнів першої школи, тому що на базі нашої школи будуть навчатися ще 30 учнів першої школи на першому поверсі. Для кожного класу буде відведене спеціальне місце, є спеціальна табличка. Тобто кожен клас зайде, буде знати, де він буде знаходитися під час такої тривоги. На кінець серпня ми запланували навчання по евакуації до цього сховища. Я думаю, що все буде добре. Ми розуміємо, яка відповідальність на нас покладена. Ми все робимо для того, щоб діти під час тривог себе добре почували, знаходилися в безпечному місці. Будемо працювати.
Готували приміщення, оглядали, чого потребуємо, намагалися десь щось придбати, змінити, прибирали кабінети. Ну і основна наша робота була це формування нових дитячих колективів, оскільки в цьому році ми пропонуємо дистанційну форму і змішану форму, а очні уроки разом із дистанційними. Так склалося, що в нашому закладі немає приміщення для сховища. І під час тривоги ми не матимемо куди завести дітей, оскільки наше підвальне приміщення не визнане таким, яке б могло прийняти дітей навіть тимчасово. Ми можемо запросити туди людей лише до 50 осіб. Так, мешканці нашого міста знають про це, вони приходять, ті люди, які живуть поряд з закладом, приходять завжди під час тривоги і переховуються у підвальному приміщенні, але діток ми туди не заведемо. Нам запропонували кілька варіантів, і останній з них був найвдалішим. Як на наш погляд, це варіант розміщення в третій школі, школа Гузика. Ми відвідали заклад, поспілкувалися з директором, оглянули, що нам пропонують, оглянули підвальне приміщення, яке може бути сховищем для дітей. Так, звісно, воно вражає. Там проводяться ремонтні роботи, можливо, ще не все зроблено до кінця, але те, що ми побачили, порівняно з нашим, Звісно ж, воно дає більше надії. Тому ми прийняли цю пропозицію і плануємо розміститися з очними класами саме в третій школі і відпрацьовувати очні уроки вже там. Повідомляємо про це батькам. Сподіваюся, що найближчим часом, коли вже буде завершено підготовку підвального приміщення, сховища, ми зможемо навіть запросити батьків і провести їм екскурсію. Вони повинні побачити, де будуть діти вчитися, як вони будуть евакуюватися під час тривоги, куди, в яке приміщення. В принципі, ми залишилися задоволені.
Цього року ми вперше готуємося до навчального року в умовах військового стану. Це для нас дуже такий період є важливим, і взагалі в серпні місяці всі педагоги, крім того, що вони готують плани, якісь змінюють, може навчаються, якісь програми, щось десь знаходять. Ми цього року ще й маємо дбати першочергово про безпеку дітей і педагогів, і вчителів, взагалі працівників закладів освіти. Тому першочерговим завданням цього року було підготовка сховищ і опитування батьків щодо навчання. Ми схилялися до того, що може дистанційно, але вирішили, що останню крапку в цьому все-таки мають поставити батьки. Тому всі батьки були опитані і відповідно до заяв, кожен батько написав власноручну заяву, відповідно до заяв батьків були сформовані класи з очною формою навчання, змішаною формою навчання і дистанційною формою навчання. Ми дали можливість навчатися дітям, які знаходяться зараз за кордоном. Вони могли приєднатися до нас і в дистанційну нашу школу, і батьки мали можливість оформити сімейну форму навчання в тому випадку, якщо дитина вже ходить до школи за кордоном. Тобто різноманітні форми, ми абсолютно гнучкі, абсолютно відкриті і в першу чергу, звичайно, дбаємо про безпеку. Для того, щоб підготувати наші заклади, теж не всі заклади мають свої сховища. Наприклад, школа номер 1 і школа номер 4 взагалі не мають таких підвальних приміщень, які можна було би використовувати під сховище. У зв'язку з тим, що не дуже велика кількість бажаючих навчатися офлайн, це приблизно десь 25-30% від загальної кількості наших дітей, ми прийняли таке рішення, порадились з директорами, і я вдячна, що вони пішли на зустріч один одному. У нас перша школа, класи, які будуть вчитися офлайн, будуть навчатися в приміщенні школи номер 3, в якій ми зараз виконуємо ремонтні роботи в підвальному приміщенні. Це у нас буде найпростіше укриття, і вже на наступному тижні ми будемо з вами бачити остаточний варіант ремонтних робіт. Школа номер 2 буде навчатися в своєму приміщенні, третя школа в своєму приміщенні і Четверта школа старша майже вся уходить в онлайн навчання, а початкова школа змішане навчання, будуть навчатися в своєму приміщенні, але як сховище використовувати приміщення школи номер 2. Отаким чином ми розподілилися, і школа Сичавки має своє сховище. Там дуже гарне підвальне приміщення, дуже високі стелі, тому зараз теж там виконуються ремонтні роботи. Вони теж будуть навчатися у себе за змішаною формою. Школа Біляр, перші, другі класи будуть навчатися у школі, а переховуватися у сховищі в будинку культури Білярському. Старша школа уходить на онлайн навчання. Ось таким чином ми цього року розподілились. Також ми для того, щоб підготуватися до навчального року, запланували певні заходи, такі як, наприклад, ремонтні роботи в сховищах. І дуже приємно, що ми це робимо і встигаємо до 1 вересня. І навіть, я думаю, що в останні дні перед 1 вересня ми зробимо такі зустрічі обов'язково з педагогами, з батьками. Ми покажемо абсолютно відкриті, покажемо всі сховища, в яких будуть перебувати діти, щоб батьки бачили, що у нас є, що ми придбали і де будуть знаходитись діти. На всі ці заходи ми запланували, зрозуміло, кошти, без коштів це неможливо зробити. І у нас вийшло, що близько 2,5 мільйонів заплановано було і витрачено на ремонтні роботи. Це 3 заклади освіти, друга школа, третя школа і Сичавка, там, де ми ремонтуємо підвальні приміщення, і трохи більше 1 мільйона гривень на придбання для закладів освіти, для сховищ. Тобто тут є і лавки, і гучномовці, і альтернативне джерело живлення, і обов'язковий запас продуктів на 2 доби, вода, баки для води. Ну, тобто все необхідне для того, щоб безпечно перебували там діти. Також хвилюємося і за пожежну безпеку, тому вже сьогодні зробили повністю по всіх закладах перезарядку вогнегасників. Тобто ці всі заходи, які ми робимо, ми дуже сподіваємося, що дадуть нам можливість вчитися, і ми навіть готові до того, що деякі батьки, які сьогодні вирішили навчатися дистанційно, на завтра чи декілька днів буде спокійніше і вони зможуть прийти до школи. Тому от такі підготовчі у нас заходи, дуже сподіваємося, що нам все вдасться, тому що дуже хочеться, щоб в школах лунав дитячий сміх, <laughs> дитячий голос, тому що школа без дітей, вона якась нежива.
Скажіть, будь ласка, 1 вересня.
Формат проведення свята 1 вересня ми ще не визначили, це буде визначати кожен заклад індивідуально, але які заходи будуть, щось буде в онлайн форматі, щось буде, але в першу чергу з дотриманням заходів безпеки. Кількість дітей у нас трохи більше 3,5 тисяч учнів, загальна кількість по школам, по громаді, і трохи більше 800 учнів у нас буде навчатися офлайн. Всі решта онлайн або на сімейній формі навчання. Чому не кажу цифра в цифру? Через те, що все-таки це ще змінюється. Хтось приходить, у нас багато внутрішньопереміщених осіб, які теж зараховують своїх дітей до школи, хтось переміщається десь. Тобто ця цифра може змінитися, ну, приблизно десь ось такі цифри на сьогоднішній день.